Ну що, друзі, лімонку будемо використовувати для зняття каменю. Буду отакі от антидожді наносити. І для того, щоб якісно почистити скло, вирішив народним методом, тіктоковським, здається, почистити собі скло. Лімоночку влив на літр 100 грам, а там подивимося, який буде з того толк. І так, скло навіть чисте має наліт, вапно. Тобто вода там залишає слід. І це вапно треба якось вичистити. Так, а ну-ка. Щось там працює? Добре. Треба якось розпил зробити. Хто шарить в этой темі? О, отакий от розпильчик. Накачали, беремо звичайну мочалочку <clears throat> і йдемо наносити. Як то вапно виглядає? Ну, можна на цьому автомобілі подивитися. Ось дивіться. Ось бачите? Оці плями, це наліт. І ми його зараз спробуємо лімоночкою вичистити. Хай поки що попрацює. <clears throat> І собі також нанесемо лімоночку. Вона там трішки попрацює. Ми її трошки потремо. Ну, у мене ще антидощ старий залишився, як бачите. Бачите ефект? І тут ефект є. І тут трішки ефект є. Ну, але ми все рівно все це зітремо і нанесемо новий, бо попереду у нас буде дощ. І хотілося би вимити це вапно. Далі все просто, мочалочкою беремо. Тут є абразив, звісно, ним стрьомненько. І отаким от рухами все витираємо. Потім насухо протерти, а потім будемо наносити антидощ. Все це робиться доволі швидко, наскільки то можливо.
Отак от пройдусь по кругу. Права без хабарів, автошкола Майстер. І в Фейсбуці гарна група. Тож обов'язково підпишіться і звертайтесь до нас за навчанням, якщо хочете гарне, якісне навчання. Так, ну що, за 5 хвилиночок все протерли, хай ще попрацює, потім його насухо зітримо, подивимося, чи має то якийсь ефект. Я, напевно, ще разок пройдуся і ще раз протру. А потім вам то все покажу.